Друзі, всім привіт! Знову така у мене довга перерва, це вже не моя якась тенденція на каналі, і тому от вирішила поки прогулятися і розповісти про якісь новини, що відбувається у нашому житті і взагалі на каналі, які будуть зміни. Перше, це те, що канал нині буде вестися українською мовою. В принципі, про це мене вже давно просили, де і сама я частенько посеред російського мовного тексту вставляю українські слова. Ну, тому буду розмовляти тепер українською, підтримувати блогерів, котрі теж вели свої канали російською мовою і зараз ще вагаються, чи переходити на українську. Отже, це перша така новина. Друга новина, вона більш такого технічного характеру, це формат відео. Українцям всім відомо, що наш агресивний сусід зруйнував нам вже близько 40% критичної інфраструктури нашої держави, а саме енергосистеми забезпечення електроенергією наших міст. Тому зараз у нас часто вимикають світло, тобто є віялове відключення електроенергії. Звісно, я не можу монтувати із-за того відео на ноутбуці, тому перейду поки що на редагування відео в телефоні. Саме із-за того буде інший формат. Ну, не знаю, можливо, трохи незвично, чесно кажучи, в першу чергу це для мене незвично, бо все ж таки я робила відео саме в такому форматі, в якому мені було б цікаво дивитись, так?
яке я би хотіла бачити як глядач. Ну, але маємо те, що маємо. Редагування на телефоні, воно не дає так багато можливостей, як редактор на комп'ютері. Ну, але якось буде. Нічого, скінчиться війна, все полагодиться, все відновиться і повернемося, буде ще краще відео. Я так собі сподіваюся на те. Це друге, так? І третє, я нарешті, так, Соломійка, а може ти, сонечко, підеш додому? А чому це ти за мною йдеш аж до сюди? Соломійка ж мене найчастіше чекала на перехресті. Соломія, ну давай ти залишишся тут, далі не йди, сонечко. Десь там і Сірко позаду йде. Сіркаш, ти нас доганяєш, солоденький мій? Давай, сонечко, мерщій прибирай лапками. Сіркота ходить зі мною на подвір'я до сестри, а Соломійка не треба, щоб туди йшла, я думаю. Я тебе чекаю, давай. Ну, я жду. Ну, солоденький, ти ж можеш швидше ходити, правильно? Вон хто ще йде. Ох уж ці котики. Шипшина, а ти чому вийшла? Ну, це ви даєте, хлопчики і дівчата. Що ви тепер? Будете ходити за мною слідом? О, до речі, тут я нещодавно зібрала дуже багато грибів. На оцій діляночці близько 2 кілограмів опеньків, а може навіть трохи більше. Так, котики мене трохи відволікли від теми. І третє це те, що я нарешті за 3 з хвостиком роки відвідала Київ. Моє рідне місто, хто пам'ятає. Я знімала, звісно, зняла в Києві відео, і зараз я його просто якось так спробую органічно додати до цього відео. Не бачу сенсу його випускати окремим фрагментом. Ну, то подивіться про мою подорож, там небагато я казала, але свої відчуття цієї атмосфери міста, в якій я прожила. І там же ж я і поділюся своїми враженнями. Ну і, в принципі, містом, де я жила. Як можна зрозуміти було з самого початку, я вирушила у подорож, поїхала я в Київ, в свій рідний Київ, в котрому я не була з моменту переїзду. Така тут красива осінь у місті. І мій будинок. І там от десь я і жила все дитинство своє. Що я хочу сказати? Тут так все змінилося за декілька років. Дуже класно роблять. Мені дуже подобається. Таке озеленення активне йде. Ну, то таке. І, як завжди, тут дуже багато ворон, що мені завжди подобалось. І що я хочу сказати? Хочу сказати, яке ж у мене було відчуття, коли я за довгий час перетнула кордон великого міста, столиці нашої України. По-перше, психологічно було дуже важко, тому що, звісно, місто густо населене і цей натовп навколо, ну, якось мені було важкувато перших так 20 хвилин, але потім вже адаптувалася. В плані екологічного моменту було взагалі жахіття. Я ніколи не страждала астмою, але мені здавалося, що от-от і мене вхопить цей приступ астми. Ну, нічого, дихати було дуже важко. Повітря в місті дуже брудне. Я чула від людей, котрі їхали з міст і довго не поверталися, не перебували у місті, що Рівень забруднення повітря потім дуже сильно відчувається. І важко дихати, важко адаптуватися. Слухати те одне, а пережити на власному досвіді те геть інше. От. Ну, але це якось так, до першої ночівлі воно трималося, цей ефект, але зараз вже знову дихальна система, вона адаптувалася. Ну, а тепер я хочу порівняти, коли я повернуся додому і вдихну чисте повітря полтавських лісів. Як то воно буде. Ну, в принципі, більше такого сказати нема чого. Я хіба що тільки дуже сумую за домом, за своїми котиками. З котиками у мене залишилась мама. От. І мамі не сумно, і не сумно котикам, звісно. Так, от що ще, в принципі, додати нема чого, поки що я гуляю. З близькими людьми проводжу час. От. Ну, якось так, через декілька днів я маю повертатися додому. Піду зараз покажу озеро. Це будинок, знову ж таки, в якому я жила все своє життя. Дніпровський район міста Києва і озеро. Тобто все своє життя я прожила у більш-менш такому зеленому місці, біля водойми, там далі дачні сектори. Таке красиве місце. Мені подобається, як зараз тут займаються благоустроєм. Це дуже радує. Я не знаю, хто зараз є, хто зараз господарює з чиновників тут, але молодець, це однозначно. Озеро. Моє любе райдужне озеро, але єдине, що я помітила, воно дуже сильно мілке стало вже. Ну, таке осіла вода, не знаю, можливо, десь на метр, але водичка вже дуже осіла. Ну, такі справи. За декілька років дуже багато розбудували Києві якихось будівель, житлових будинків. Так мені трохи по-новому все виглядає. Звісно, коли я їхала Мало все трохи інший вигляд. От. Такі справи навіть у ці будиночки видніються. Їх не було. Час іде, і якось місто росте, розбудовується, не дивлячись на те, що воно і так досить велике і густо населене. А тут, до речі, зробили такі фонтани. Я не бачила, як вони працюють, але вони є. На цій стороні і на іншій. Ну, молодці, що я можу сказати. Так, я прийшла в гості, ну, не на дитячий, звісно, майданчик, а до цього будинку. Але що я хочу сказати і показати. Зараз дійду до лавки. Хочу сказати, що я дуже пишаюся нашими маленькими українцями. Я тільки що зустріла чудових діточок, десь 5-6 років, хлопчик і дівчинка. І от що відбулося. Продукцію, яку вони продавали. Наліпки, я так розумію, це на нігті, я не дуже на тому розуміюся, але здається, що так. І таку малесеньку іграшку котика. Продавали вони оті наліпки по 5 гривень, і котика за 4, але я купила його за 5 теж. І чому вони їх продавали? Дітлахи збирають кошти на корм для вуличних тварин. І мені хлопчик до мене підійшов, каже, що ми збираємо на корм для птахів, для котиків, собачок. От. Ну, вони з дівчинкою в парі це робили, молодці. Я була захоплена. Дітки молодці, батькам велика подяка. Я діточок не стала знімати, тому що це, в принципі, заборонено законом. Не хочу потім мати якихось проблем. От, але батьки і діти просто молодці. Такі маленькі і вже такі турботливі. От, хотілося дуже дітлахів обійняти, але, чесно кажучи, якось мені стало стрьомно, тому що, ну, знову не знаю, як би на те відреагували батьки, що якась ліва тітка обіймає тих діточок. Ну, такі от справи. Мене це порадувало, підняло настрій. Тому величезна подяка батькам, величезна подяка дітлахам і величезна подяка Всесвіту, що у нас є такі маленькі українці і дуже турботливі.
Ну, так от трохи моїх вражень від Києва на контрасті з селом. Що хочу відразу сказати про повітря. Так, я там згадувала. Я коли сюди приїхала, я з такою насолодою вдихнула це чисте повітря і так насолоджувалася цією тишею суцільною, бо Київ місто шумне, завжди фоном є якісь звуки міста. Отак от мене питали, чи не хочу я залишитися взагалі, можливо, у мене вже немає бажання повертатися в село. Ні, такого не було. Я вже дуже чекала, коли я повернусь, хоча і проводячи час з близькими людьми, це, звісно, трохи мене вганяло в сум, бо я розуміла, що я знову буду далеко від них. І відразу хочу подякувати за те, що приділили мені свій час і максимум уваги, турботи за моє перебування з вами. Ну, це так от дуже мені приємно і якось сповнило мене такої теплої енергії. І ще такий момент за мій час перебування в Києві. Один раз був ракетний обстріл. Ми якраз з братом гуляли, йшли на прогулянку, по вулиці йшли, і от саме тоді це все відбувалося. І знову ж мене питали, чи мені не страшно від того. Ні, взагалі страшно не було. Адже є як є. От такі от справи. Я що хочу сказати ще. Мої любі українці, хочу побажати вам миру скорішого нам усім, перемоги і бережіть себе, бережіть себе фізично, бережіть себе психоемоційно і своїх рідних, близьких. Все, на цьому я буду прощатися, завершувати це відео. За цей час у нас вже не було світла десь 4 години. От я тому і поки походила, познімала. Зараз з'явилося світло, піду заряджати телефон і щось робити по господарству. Все, тоді до нових зустрічей.